Так, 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 є.
Та-та-та.
Хто там знав? Камера.
Камера його.
З тої самої точки. Блін, знову я не можу підняти.
Та дай тріщотку щось зажми, ну що ти? Вважай, вважай на палку. О, то добре. Але не знаю, як сидить. Може трохи послабити, ні?
Я послабив.
Щоб вона себе не порвала, розумієш? Буде бита. Відчуваю.
Бери. Бери, бля, бери!
Що?
Ти так довго думаєш.
Та ти задовбав. Давай ти будеш брав.
Та як я буду брав? Все, вона відчепилась.
Так.
Ну, ще би трохи ти думав, і палка би було.
Намотала.
Тебе ручка, ти ж можеш блоку зробити ще. Дерев'яну. Міша, блядь.